Дружина телефонує чоловікові. Любий, ти будеш дуже мною задоволений. Що ж ти такого зробила? Я тричі проїхала на червоне світло і жодного разу мене ніхто не оштрафував. Ну, чудово. А на зекономлені гроші я купила собі нову сумочку, туфлі та помаду. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Журналісти на вулиці розпитують випадкових перехожих. Куди ви плануєте поїхати цього літа? Планую не поїхати дахом, буркнув один із них. Сімейна пара у неділю ранком приходить до кабінету невідкладної стоматологічної допомоги. Чоловік і каже: «Лікарю, я вас благаю, я дуже запізнююся на службу в церкву, а тут цей зуб. Будь ласка, якщо можете, то якнайшвидше вирвіть того зуба і все. Не потрібно ніяких там лідокаїнів, уколів і всякого такого, головне швидко». Лікар вражений. Я в захваті від вашої мужності, але, ну як скажете, який зуб вам потрібно вирвати? Чоловік в коридор до жінки. Галю, сонечко, підійди, будь ласка, до лікаря і покажи, який в тебе зубчик болить. Пацієнт поважних років у поліклініці. Лікарю, мені 70 років, а я все ще бігаю за дівчатами. Та це ж чудово, вітаю. Так, але я не пам'ятаю навіщо. Приходить жінка до лікаря. Лікарю, я хотіла б підправити форму однієї з грудей, а то вони в мене не однакові. Ну, показуйте. Ось ця нормальна. Цілком. А ось ця, витягає грудь, падає на підлогу. Бачите, яка? Лікар чухає потилицю. Чесно, я таке вперше бачу. Це, напевно, через мого чоловіка, він, розумієте, не може заснути, якщо за мої груди не тримається. Ну, що ви таке кажете? Я вам зізнаюся, у мене самого є така маленька безневинна звичка, але у моєї дружини груди нормальні. Так ви, напевно, лікарю, з дружиною в одній кімнаті спите?